З вами Max_Gaming. І сьогодні я буду зустрічати обнову. Обнову, і тут буде оцей адмін заходить. Вибачте, що так давно не знімав відео. Ну просто оце. Не було бажання або не було ідей. Ось все, дивіться. Ось таке у нас було добавлено. Воно він мунмелон хоче продати що. Скільки коштує, інтересно. А хай продає, то його діло. Так. А. Оце. Зараз паки вам покажу. Там одні є, у мене осталось. Відео це не знаю, наскільки затягнеться, але я думаю, ненадовго зніму його. О, через минуту яйця обновляться, да? Якраз. Все. Два пака. Раз, два, три. Йдемо. Раз, два, три. Цього ж насіння нема вже. Ну, в стокі іменно. В стокі то його немає. А тут воно попалось. Так, куди ж мені його всадить? Шокет, ого, наскільки парочок. На все. Так, це його городик. Тут у нього всі мунмелони, тут лілаки всі. Не всі, звісно, на шоки. Ну, оцей. Бачите, скільки зачарений. У нього ось ці штучки 18 минут їм ще. Ого, відкриє. Інтересно, я так хочу іменно. У мене ці штучки теж є. Ось, зараз покажу пета. Який там можна було отримати його. Так. Цього пета я. Так, ось. Не знаю, куди мені це насіння ще вмістити. О! Може, адмін зараз заходить вже. Ну, перше. Так, подивимося. Ай. Я бачу, я бачу. Так.
Два, три, чотири. Лілаки мені не надо собирати. Не мені ще треба для сьогоднішнього зачару. Лілаки так швидко зачаруються. Кстати, советую вам садити помідори або блюбері. Воно так може швидше виростає і там побільше. О, томатос. Так, тільки томатос собираємо. Хорошо. Угу. Воно тут. Оп. Оп. Та не надо пока. Єма. Яке в нього яблуко. Зараз. О, йоми. 40. У мене є на 35 десь тут. Вау. Хай фруктик такий. Все таке. Ось такий мунмелон. Кстати, моя гордість Галактикоса Роза. На цілий лям. Дивіться самі. Цілий лям стоїть. Ну, там почти лям. Прибрать з рук. Так, і дальше надо собирать. Ага, блюбері. Я сказав, що вони швидко виростають. Ну, як і томати. Кстати, а я це, що нове добавили, то це в День Америки. Ой, лілак мені не надо собирати. Я, конечно, не буду показувати оцей весь процес, тому що відео десь на годину це точно затягнеться. Та й лілак мені краще не соберуть. Багато дуже зачарів. Яйце. Oh my God. Блін, у мене тільки 4 оцих. Бабах. Я думаю, ми сьогодні своїми темпами багато не соберемо.
Оце що, адмін заходить? Не, не, не надо удалять сток. Чи в нього погане настроєння? Ема 4. У нього цей. Можна, будь ласка, оценочку Ембер Лілі, це перша. Це друга не сильно зачарена, а ось друга. Ось на моніт. Ось голд, воно зачарено. Це просто. Так. О, 519. Як до мене. О! Новився сток. Що в стокі? <laughs> Томат. Скільки моркв? А, 17. Кстати, адмін на прошлій обнові. І напишіть в коментах, ви хочете відео про Brawl Stars? Я можу його зняти. Де буду апать. Ну, не знаю, скільки кубків за день. <gasps> Ну, чуть-чуть десь. Я ж багато в нього не гуляю, звісно. Ну, то це, у мене там, коротше, резервний аккаунт. Є один, то на нього я це все буду апать. Голд. Прикольно. Блюбері, блюбері. Хай ще підчарується, тоді соберу. Угу. Бабах. 548. Ну, вже на голд. Виростой іще одна. Мені повезло. Оцей. Ви ж пам'ятаєте відео там, де я хотів зробити домик на дереві? Він уже там чуть-чуть зроблений. Ну, це в мене не було ідей, що робити, то я тоді оце.
Так. Дивіться, на що какао зачарено. Яке круте у мене какао є. Ну, я його ще не хочу забрати. Ну, у других блогерів там то краще какао є. І правда, напишіть в коментах, мені про бравлік знять. У мене просто там резерв аккаунт геть не прокачаний толком, то я можу, короче, з вами попробувати хоча б щось дойти до якоїсь. У мене, на жаль, титула немає цього всього. У мене є оце золото 2. Золото 2, тому що я сьогодні в ранговому бою його золото 3. Ну, ви поняли. Ось мій видочок, тут можна посидіти. Все, качельки, віу. Тут можна то посидіти, тут типа піч. О, адмін? Тут можна оце поспати. Так. Тут тако ві, бабах, бабах. Так, скільки годин? О, 16:08. Це він там таке продавав. Діджей Сем! Вау! Сем, як? Ти що, з отдыха повернувся? Ура! Ура! Я ще йому на колонки залізти. О, ну прозрачно. А, упав. Так, а це диско, диско. Юлахи, будь ласка, будь ласка, юлахи. Прикол. Сам, як ти зараз повернувся? Так, козаченьки, давайте ще трохи у нього побудемо і ось це. І тоді вже будемо відео завершати, і я Тоді може пробрав зніму. О, пак один. Що у нас тут? Першопі. Блін, на жаль, нічого такого нема. Сток. Прикиньте, тут Sugar Apple. Угу. Sugar Apple. Нічого немає. Тільки томати є. О, я гроші підняв. Угу. Так. І пишіть, які нам ігри можна погуляти в Roblox. Так. О, Heavenly. Оце на Heavenly. Блін. Сонячник. У мене все є. Я ж вам раніше казав, що він мені з другого пака випав. Ви не представляєте, який я був тоді радий. О, Диско Помидор! Чи це Rainbow? Це диско? Диско, диско, party, party. Яма. Да, два диско томата. Раз, два. О, йому мені одне ще апгрейднуло. О. О, давайте і я свої паки відкрию. Так. Ось.
Сомерсет пак. Рарк. Легендарі тепер. Блін. Геть не попадає. Міфік. Це хорошо. Блін, яка ж морква. І останній пак. Це щось хороше. Ну, легендарі. Нормально. Саме найкрутіше це міфік. Випав. І ось мій нік. Добавляйте в друзья. Тільки тут без оцієї верхньої рисочки. О, мій плот лайкнув. Так, ну що, все, козаченьки. З вами був Max_Gaming і Степрейс. І до нових зустрічей.